М. О. М, ха. Ва. Хе. Ва. А. М. А. О. О. Е? О, чудово! О. М. Ага. Вау! Ха. Ня. Ня. Ха. Ха. О. М, а де Тео? Я не бачив його. Я не бачила. Я нічого не знайшов. Тео, нічого страшного. Ми щось вигадаємо. А поки що поглянемо, що там у Мімі. Круглий апельсин, кругле яблуко, круглий ківі і круглий помідор. Розумничка Мімі. <laughs> А що там у діді? Квадратне масло і сир квадратний. Молодець. <laughs> Ти теж молодець, Тео. Просто у тебе було найскладніше завдання. Не сумуй, Тео. Зараз ми приготуємо піцу із цих продуктів у формі ваших фігур. <laughs> Давайте. А, о. М. Е. Е. А. М. Що сталося? У мене немає трикутних інгредієнтів. М. М. О, ага. А, а, хе-хе.
Вони ж тепер трикутні. Інколи ти можеш зробити те, що потрібно, із інших фігур. Дякую, друзі. Ха-ха.
Дивіться, яка хмара. Піде дощ і змиє наші малюнки.
А?
А?
Ага. А. М.
Де мій колір?
А. М. Мгм.
Ха. Ха.
Ха. Ха. Ха-ха. Хм. Ну, тримайся, Хмаро.
Ха? А? Ха-ха. Ха-ха. Ось так. Клас!
Так навіть краще.
А?
Пора навчити цю хмару, що красти кольори – це погано.
Нарешті.
Ха-ха. Ага. Ха. Оу. Ха.
А це безпечно.
Це небезпечно. Треба розділитись. Угу. Угу. Фух. Хм.
Хм.
Хе-хе.
Діді, нам потрібна твоя допомога. Давай сміливіше. Діді. Ура!
Є!
Є!
Бувай!
Бувай!
М, У конкурсі «Найкращий малюнок» перемагають Мімі, Тео та Діді.
Ура!
Ура! А ваш малюнок теж дуже красивий. Але ваш кращий.
О, це ж улюблена ваза мами.
М, Усе просто. Треба сховати, і тоді ніхто не дізнається. А?
Ні, ні, треба розповісти, що сталося.
А? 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 А?
Ох, як же тяжко. Хе. О.
Е?
М. О.
А? Ей!
О. А. О.
О, ось як можу. А?
Хе.
А. М, м, а.
А? А. М. М. Ого.
М.
А, а, а. М.
М.
М. Га? Е-е.
О. М. М. М.
Юху, дякую.
М. М.
Дуже дякую.
А? О.
Е, е.
О, ой.
М-м.
Е, е, е,
Е-е.
о, о,
А? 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 А?
Поможіть. Дякую. Давайте зробимо селфі. Клас!
Так. <laughs> І ще. М? І зі мною.
Не так.
А? М? М? Мгм. М? М? А? Моя взяла, а ось і ні.
Не ображай її.
Ага.
Давай краще гратися разом. А? Ти квач. Швидше. Як весело.
О,
А про вазу то я зовсім забула.
треба розповісти. Треба сховати. Угу. Я вдома. Гап. М? О, е, м.
Вибач, мамусю.
Це нічого, Мімі. Молодець, що розповіла.
Фу, а?
Ми щось вигадаємо.
Трохи квітів у нашу оновлену вазу.
Ага, так навіть краще.
Ха-ха!
Що? Ого. Ти так сильно чхнув. Я думав, що у тебе відпаде ніс. Що?
Відпаде ніс, а це цікаво.
А? Що? Де? Що де?
Де твій ніс?
А?
М. Ми обов'язково знайдемо твій ніс.
Угу.
М. <laughs> Знайшла!
Так. А?
Це твій?
М, ні, це якогось пса.
Але, можливо, він тобі сподобається.
М, а? Хе-хе. Ой.
Мгм.
М. Ха. Хм.
А? Чудово! <laughs> Мамо! Я знайшла другу кросівку.
Молодець, Мімі. Хм. Хм.
А?
О. Хм.
А!
Хм. Тео, зачекай. Дивись, що ми знайшли. Що?
Ми знайшли хобот слона.
А? Спробуй, доки знайдемо твій.
Угу.
А? М. М. А.
Потрібно тримати його вище.
О. Ну, як тобі? Ой.
Обережніше.
Ще вище. А? О, ага. О. Ха-ха. Тримай.
О.
Спробуй ніс порося. О. М. М-м. О. М. Ніс мишки спробуй. Я відчуваю лише запах сиру. М. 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 М?
Може, ніс носорога?
Це навіть не ніс, це ріг.
Більше нічого нема.
Апчі! А?
А!
Твій ніс повернувся.
А!
Гей!
Мімі, ти вже? Щось сталося? Тео, діді, схоже, у нас в крані закінчилася вода. Дивина, а куди ж вона могла подітися? Може, ти вчора не закрила кран і вся вода з нього витекла? А ви чули вчора страшний гуркіт? Можливо, до тебе приходив велетень і випив усю воду. Ой-ой. Якби дійсно приходив велетень, він мав би залишити сліди. Хм, не бачу ніяких слідів. Ой, це був не велетень, а зла відьма. Бачите, вона прилетіла на своїй мітлі і зачарувала наш кран. І тепер у нас ніколи не буде води. Чекайте, а як же вона полетіла? Напевно, у неї були дві мітли. Агов, зла відьмо! Ми повернемо нашу воду. Клець, клець, бах! Клець, клець, бах! Клець, клець, бах! Клець, клець, бах! Та-да! А?
Обережно, діти, ви можете щось зламати. Що тут коїться?
Відьма зачаклувала нашу воду. А ми її розчакловуємо. Та-да!
Ха-ха-ха, але то була не відьма, Мімі. Тримай воду, почисти зубки.
То куди ж поділася вода?
Бачите ту машину і робітників?
Так, бачимо.
Сьогодні вранці вони міняють старі труби, тому відключили воду.
А для чого взагалі потрібні труби?
У містах під землею прокладені спеціальні труби. По них вода надходить з річки в спеціальний розподільчий пункт, а потім у кожний індивідуальний будинок. Коли ці труби зношуються, вони можуть протікати, тому їх треба замінити новими. І воду на цей час відключають.
А якщо вода гаряча, значить її набирають із якоїсь гарячої річки?
Ні, вона просто нагрівається в самому будинку.
Ай, тепер зрозуміло. Ех, шкода, що це все-таки не зла відьма. Так, ми її майже перемогли. Ходімо на вулицю, подивимося, як міняють труби.
Сьогодні Мімі, Діді і Тео дізналися, як вода потрапляє у водопровідний кран. І все-таки шкода, що зла чарівниця тут ні до чого.
Мімі і друзі Тео і Діді грають у піжмурки. Зараз черга Тео та Діді ховатись.
О, а.
Мімі рахує до десяти, а далі шукає їх.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Діді і Тео знайшли, де сховатися якраз вчасно.
А, так. Вісім, дев'ять, десять. Хто не заховався, я не винна.
Мімі повинна знайти друзів.
Ага, попалися.
Мімі знайшла Діді і Тео.
Діді, Тео, я відразу вас знайшла. Тео, твоя черга.
Нині Мімі і Тео будуть ховатись.
Е, один, е, три. Я допоможу тобі порахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ось і все, Тео, можеш йти шукати.
Тео має знайти, де ховаються Мімі і Діді.
Е? О, не тут.
Мімі і Тео не під столом.
Ага. Ге.
За шторою теж нікого.
А?
Тео, а якщо пошукати на горищі?
Хе-хе.
Можливо, вони під ліжком.
Вони не під ліжком.
А?
А що це за дивний звук?
І тут нема.
Діді і Мімі не за фіранкою. Знову чудернацький звук. Хто це робить?
Знайшов. Тео нас знайшов. Тепер таткова черга ховатися.
Хм. Як щодо пошуків Тео замість мене?
Але ж Тео зовсім не вміє ховатися.
Упевнений, зараз у нього вийде. Закривайте очі і рахуйте.
Один, два, три.
О, ні, тут тебе вони точно знайдуть.
Чотири, п'ять, шість, сім,
Тео, ходи сюди.
вісім, дев'ять, десять. Хто не заховався, ми не винні. Ага. М-м. Його немає під столом. Але ж він завжди ховається під столом.
Можливо, пошукайте зверху?
Я знаю, де він. В корзині з іграшками. О!
Тео не в корзині для іграшок. Отже, де ж він може бути?
Тату, ми не можемо знайти Тео.
Ой-ой, де ж він може бути? Ой, здається, у цій газеті є щось про Тео.
А ось і я. Тео! Знайшовся. О, Тео, яке чудове місце для схованки.
Тео ховався за газетою увесь час.